На Рівненщині перекинулось Б М В. Пасажир у лікарні, автомобіль ремонту не підлягає. Аварія сталася на трасі Київ-Чоп поблизу села Калинівка Корецького району. Іномарка влетіла у дорожнє огородження. Водій, двадцятишестирічний Петро, каже, прямував в сторону Києва. Розігнався до швидкості сто двадцять кілометрів на годину, при цьому лив дощ. Петро каже, їхав у лівій смузі, але дав дорогу автомобілю, що його обганяв. І вже на правій смузі влетів у калюжу.
Їхав по лівій смузі зайняв, тому що права була, вода стояла, велике кількість, от, і мене на великій швидкості брав на обгон крузер. От, і я дав, ну, вправо, так як по правому пропустив. І мене почало нести, фактично почало, ну, кидати в різні сторони.
Автомобіль занесло на огорожу, де він перекинувся. На водії жодної подряпини, а от його пасажиру знадобилась допомога.
Водій автомобіля B M W триста двадцять вісім, двадцятишестирічний житель міста Рівне, рухаючись зі сторони міста Рівне в напрямку міста Київ, не справився з керуванням та допустив наїзд на дорожнє огородження з подальшим перекиданням автомобіля. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пасажир автомобіля, двадцятидвохрічний житель міста Рівне, отримав тілесні ушкодження та каретою швидкої медичної допомоги був доставлений в медичний заклад.
Хлопець самотужки вибрався із автомобіля і кинувся на допомогу товаришу.
Я сам вийшов, типу, виліз з машини, потім допоміг товаришу виняти ногу, тобто в нього одне перелом ноги.
Рятувальники, які прибули на місце, вже діставали огорожу, яка пронизала автомобіль. Після такого польоту Б М В ремонту не підлягає. Усі обставини аварії з'ясовують спеціалісти.